Зараз ми попрацюємо з тобою в зошиті в клітинку. Тож розгорни його. Знайдемо клітину, в якій ми можемо писати. Слідкуй за моєю червоною крапочкою. В першій клітині ми писати не можемо, тому спускаємося вниз. Зліва нам слід теж пропустити одну клітиночку, тому переходимо на одну клітинку вправо. Ось наша клітина, де ми будемо писати. Покладемо в цій клітині точку. Перш ніж почати писати букву С, підготуємося до письма. Пропишемо ось таку змійку. Дивись уважно. Одна паличка вверх, на клітиночку вправо, потім вниз, знову вправо, потім вверх, знову вправо, потім вниз. Пропиши так до кінця робочого рядка. Ну а тепер знайдемо клітину, де ми будемо писати букву С. Ось тут писати не можна. Цей рядочок потрібно пропустити. Отже, спускаємось на одну клітинку вниз. Кладемо в цій клітинці точку. Починаємо писати велику букву С. Вона вміщується в дві клітинки. Торкаємось верхньої лінії, заокруглюємо вниз, знову по лінії, заокруглюємо і піднімаємось трішки вверх. Зверни увагу, ці клітини ми пропускаємо. Повторимо цю дію. Твій олівець має торкнутися верхньої лінії, задньої лінії та нижньої лінії. Пропиши так цілий рядок. Ну а тепер навчимося писати маленьку букву С. Пропускаємо одну клітиночку, а в наступній ставимо точку. Починаємо писати. Маленька буква С схожа на велику, але вона просто вміщується в одну клітинку.
Пропишемо цілий рядок букви С маленької. Ну а тепер візьми колір олівця, який тобі подобається. Намалюємо корону над найкращою великою буквою та найкращою маленькою буквою. Знайди свої найкращі букви та намалюй над ними корону. Чудова робота!